Вето не подолали, бо запізнилися з оскарженням рішення виконкому та не змогли набрати необхідну кількість голосів. Так завершилась цього тижня історія скасування дозволів на розміщення у Сумах зовнішньої реклами. Видали їх 2 місяці тому. Тож далі про те, хто ці місця отримав.
Ось ці місця перші у Сумах, на яких дозволили розміщувати рекламу за новою схемою. Погодив їх виконком у січні цього року. За тим рішенням дозволи отримали 7 заявників. Це Сумське інформаційне обслуговування, Пумане сервіс, ФОП Баранова, ФОП Луговий, Сумбудтранс, ФОП Кірюхіна і мережа магазинів Дніпро М. Йдеться про 42 білборди, 11 сітілайтів, 7 скролів, це білборд, у якого повертаються елементи, змінюючи зображення, і 4 рекламні вивіски. Минулої середи голосами 26 депутатів рішення виконкому про розміщення об'єктів реклами скасували.
Щодо критеріїв навіть таких нема щодо аналізу.
Ініціатива була за фракцією «Європейська солідарність». На її думку, виконком не оприлюднив цей документ як регуляторний акт.
Я не знаю, як. Але
Міський голова Олександр Лисенко рішення ветував.
Включається до порядку, а розглядається самостійно.
Правник міської ради Олег Чайченко пояснив, чому вважає його нерегуляторним і таким, за яким настали юридичні наслідки.
Вже виникли договірні правовідносини між виконавчим органом та суб'єктами отримання дозволів. Тобто були укладені договори про тимчасове користування місцями для розташування тимчасових, вірніше, зовнішньої реклами. Крім того, вже були також раніше укладені договори пріоритету, і підприємці за цей період сплатили більше ніж 300 тисяч гривень. Строк оприлюднення проєктів рішень органів місцевого самоврядування не застосовується у випадках, спрямованих на надання адміністративних послуг. Звернення підприємців були в березні 2020 року, і останнє звернення було ще в вересні також 2020 року. Тобто підприємці не змогли своєчасно, ну, з різних причин, я, на мою думку, перш за все, з причин органів місцевого самоврядування, реалізувати своє право на отримання таких дозволів. Тому, <clears throat> відповідно до статті 59 Закону про місцеве самоврядування, якщо міський голова не згоден і є підстави для зупинення прийнятого міською радою рішення.
Виконавчим комітетом незаконно було прийнято рішення, і ні міський голова, ні чиновники, які візували даний проект рішення, на це не звернули увагу. Саме тому Сумської міської ради довелося скасовувати в межах своїх повноважень, таке право, ми вважаємо, є, скасовувати незаконне рішення виконавчого комітету, яке фактично підтверджує монополізацію рекламного бізнесу на території міста Суми.
І ваше зупинення даного рішення, Олександр Миколайович, це не що інше, як підтримка цього незаконного рішення і тих суб'єктів, просування, я вважаю, цих суб'єктів на ринок міста Суми.
Ми 3 роки працюємо над правилами, над схемою розміщення. Вона погоджена з усіма спілками рекламодавців. Але чомусь ви одних підприємців поважаєте, а інших ні. І ті, хто перші підготували ще документи, зараз на другий розгляд виходить 200 рекламоносіїв. Це десь також 4 організації. Ви знову скажете, що хтось буде протягувати щось. Для того, щоб пройти всі узгодження, треба відповідати схемі, відповідно правилам і головне, так, ну не головне, а в тому числі погодження компаній наступних: «Міськводоканал», «Міськсвітло», патрульна поліція і «Теплоенерго». При наявності всіх цих погоджень питання розглядається на виконавчому комітеті. Це перші компанії, які пройшли.
Подолати вето міського голови депутати не змогли. Повторно «за» проголосували 18 депутатів за необхідних 29. На питання, чому ініціювали скасування рішення через 2 місяці після його затвердження, голова фракції пояснив так.
Історія, до речі, вони перший раз голосували, тому що Зюхненко 6. А там взагалі його внесли безпосередньо в день розгляду виконкому, тому що якщо б воно було оприлюднено, то логічно, що всі інші учасники ринку написали б свої зауваження, і вони б також, можливо, подали б документи на розміщення цих конструкцій. Але, на жаль, це зроблено було, можна сказати, навіть в таємний спосіб. І, відповідно, через це ми навіть не відразу побачили це рішення. Ми навіть не знали про те, що будуть розглядатися ці питання. Тому так запізно і підготовлений був вже проект про відміну цього рішення.
Дві третини з усіх рекламних місць дістали ТОВ «Пумане-сервіс» і ФОП Луговий Сергій Володимирович. Фірми зареєстровані за однією адресою, підприємець Сергій Луговий одночасно є директором товариства. Також він є одним із засновників двох громадських організацій «Благоустрій Суми» та «Зет-Інфо». Другим засновником цих неурядових об'єднань є екс-радник міського голови і нинішній начальник міського управління архітектурно-будівельного контролю Микола Зигуненко, який до 2014 року займався рекламним бізнесом, був засновником ТОВ «Пумане-сервіс».
Несколько лет назад это все начиналось. Там просто был мораторий, всегда давали ответы, что типа когда закончится мораторий, тогда будем рассматривать ваши заявки. Я не помню уже чисел. Давно это длится.
Останні півроку вас більше не викликали, нічого там, комісій ніяких не проходили?
Не, никуда. Когда узнал, что закончился мораторий, сразу подал. И все. Согласование получили соответствующих органов, теплоэнерго, там, полиция, канал.
Все законно. Архитектура выдает, так сказать, обходной лист, по которому я согласовываю вот этих организациях, чьи коммуникации могут быть под или рядом моих рекламоконструкций.
Ще 23 рекламні об'єкти отримало товариство «Сумське інформаційне обслуговування», електронна адреса якого частково збігається з адресою фірми «Поман Сервіс». 11 місць отримала приватна підприємниця Оксана Баранова. Жінка з таким самим прізвищем, ім'ям та по батькові також зареєстрована як ФОП у декларації депутата фракції «Батьківщина» Олександра Зименка у статусі дружини. І ця декларація подана на заняття посади радника міського голови. Також 5 місць отримало ТОВ «Сумбудтранс», бенефіціарним власником якого є депутат міської ради з фракції «Опозиційна платформа за життя» Віталій Жиленко, який також працює там заступником директора. Дозволи на один об'єкт отримали підприємниця Кірюхіна і мережа магазинів «Дніпро-М». На думку політологині Андріани Костенко, відмова депутатського корпусу подолати вето міського голови – цілком очевидне рішення.
Ну, цілком очевидно, що в Сумській міській раді сформована одноосібна більшість. Коли існує в місті єдиний центр прийняття рішень і відсутня потужна опозиція, то через один телефонний дзвінок можна дуже легко відмінити певні рішення або вплинути на прийняття певних рішень. От, власне, це приклад того, що депутати, які спочатку не вникнули в сутність питання, пакетом, можна сказати так, вони автоматично проголосували. І, власне, бізнес, який моніторить свої інтереси, побачив, що це, власне, може вплинути негативно на їхню діяльність, через один телефонний дзвінок і блокують це рішення через підписання, накладання мораторію на рішення через міського голови. І далі вже питання не можна повернути на розгляд. Фактично, депутатський корпус після, верніше, консультації з депутатським корпусом, да, вже певним чином ми не можемо прийняти альтернативне рішення. Поки у нас в міській раді не буде такої дієвої опозиції, яка зможе впливати певним чином на рішення, поки у нас не буде дискусії, то ось таке телефонне право ми будемо спостерігати певний період часу в міській раді.
Євгенія Токарєва, Сергій Мілевський, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Товариство «Сумське інформаційне обслуговування» очолює Анна Хабленко. На прохання розповісти Суспільному, як вона проходила процедуру отримання дозволу на розміщення своїх білбордів, жінка сказала, що подумає, чи треба їй таке, і більше слухавку не брала. Наразі ми також намагаємося отримати коментарі підприємниці Оксани Баранової та директорки товариства «Суми Будтранс» Наталії Холявки.